Стильна ретро-класика для середнього або трошки ширшого обличчя у виконанні бренду Selante. Комбінована модель оправи. Вона підійде що жінкам, що чоловікам, хто полюбляє більш класичну видовжену форму з акцентом на брівці. Такі оправи були популярні декілька десятиліть тому, але з впевненістю повертаються назад. Мають корпус у золотому металі і акцентну пластикову чорну глянцеву брівку. Завушники на металевих кріпленнях. Вони теж йдуть повністю пластик, тому краще актуальні параметри розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати можна у нашого менеджера в особисті. Завдяки рухомим носоопорам таку оправу можна підлаштувати саме під ваше перенісся, чи вона потрібна, щоб сиділа вище або нижче, або якщо у вас кісточка на носику. Сюди можна встановлювати лінзи як прозорі, також з тонуванням, або зробити фотохромні окуляри, тобто лінзи, які будуть в приміщенні прозорі, а на вулиці затемнятись, і таким чином це у нас сонячний сезон, повноцінні сонцезахисні окуляри. На рецепти зі знаком плюс або ж мінус, а також для корекції астигматизму. І так як метал тут більш тонший в порівнянні з брівкою, то краще встановлювати лінзи з потоншенням. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.